Псалом дев'яносто сьомий. Господь царює. Нехай веселиться земля і радіють численні острови. Хмара й морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Перед ним йде вогонь, який пожирає навколо його ворогів. Його блискавки освітлюють всесвіт. Земля це бачить і здригається. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповіщають Його справедливість, всі народи спостерігають Його славу. Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам, що вихваляються своїми ідолами. Поклоніться йому, всі боги. Чує це Сіон і сповняється радістю, торжествують щодо твоїх присудів, Господи, юдейські дочки. Адже ти, Господи, Всевишній над усією землею. Ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих. Світло сяє над праведником, радість над справедливим серцем. Радійте, праведні в Господі, прославляйте Його святе ім'я.